Перший наш гість Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах Америки 2015-2019 років, голова правління Українського кризового медіа-центру. Пане Валерій, доброго вечора і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, ось заяви Трампа, навздогін пояснення від президента Зеленського, це поки що лише слова і побажання, чи справді є якийсь трек перемовний? Як ви думаєте, можливо, у Трампа ну так образно висловлюючись, у рукаві якісь є невідомі нам поки секретні козирі, які справді можуть наблизити нас до миру і до миру на яких умовах?
Ну, по-перше, очевидно, що останнім часом вся тема «справедливий мир», перемовини, вона зі всіх боків звучить, і вона спочатку з'явилася в іноземних ЗМІ, зараз заполонила українські простори. Тут є, зразу скажу, дуже велика пастка, тому що жодного миру в найближчий період не буде, справедливого тим більше. Про що зараз говориться, це припинення вогню, ceasefire. Це, що хочуть всі навколо, давайте хай там припиниться вогонь, а далі щось ми будемо якось вирулювати з цього всього. І зараз всі зусилля саме в цьому напрямі. Дійсно, позиції, вихідні позиції ніяк не змінились. Ну, якщо говорити про переговори, хоча я не бачу варіантів прямих переговорів Україна-Росія, це було би дуже дивно. І в Росії це також розуміють і хочуть надавити зразу на президента України Володимира Зеленського, щоб він відмінив свій же указ про те, що він не сяде за один стіл з Путіним. Це зразу ж вони з ультиматуму ставлять, які свідчать про те, що поки що в Москві бачать план, який вони притримуються вже досить довго, це максимальна ескалація і погроз, і дій, все разом через психологічні операції, через дії на фронті, які вони хочуть довести до піку саме зараз. От грудень, січень, десь лютий ще, і потім, щоб вийти, щоб їх просили закінчити війну. В цьому контексті зразу вам скажу, щоб була зрозуміла моя позиція. Я вважаю, що вирогідність ще більше підняття ставок з боку Москви дуже висока. Це може бути як і відповідь на ті, ну, такі зародки, да, там, перемовин чи якихось спроб скоординувати позицію, поки що ми це бачимо. І я думаю, що вирогідність підняття ставок через три речі. Перше – продовження інтенсивності, що би їм це не вартувало, атак на суходолі Донецькій, Луганській області, насамперед Запорізькій. І друге, це, тут хочу, щоб звернули на це увагу, я розумію, що я ризикую там, що скажуть потім не збулось, ну і дай Бог, що не збудеться. Я думаю, що на наступному тижні велика вирогідність застосування Росією стратегічного носія. Ну, ми бачили це вже по Дніпру було, да? Але зараз я думаю, що в них є велике бажання показати дистанцію досягнення ракетами російськими. Як би там не було, скільки б їх там не було, але вони одну таки напакують, я думаю, цю ракету різними блоками. І з великою вирогідністю у них було кілька варіантів цілей. Ну, давайте, це ж не секрет, тому я скажу, одна з цілей – це кордон. І чому я це кажу на вашій програмі, я знаю, вас дуже багато дивляться глядачів регіону, і цього саме західного регіону. Тому просто будьте більш уважними з 10 по 19 число. Тому що там руки чешуться, бо це буде дуже важливо для них продемонструвати Європі, що їх ракети можуть досягати європейських країн. А ця ракета дійсно 5,5 тисяч кілометрів, вона може це робити. Єдине, що у них 23 числа листопада, після двох днів після удару по Дніпру, другий запуск не вийшов. Ну, тобто вони запустили, але ракета не долетіла. Це інформація така, ну, з трьох джерел в мене, тому я її вже починаю користуватися, підтверджена. Тобто 23-го, скоріше всього, вона летіла по Києву. Тепер варіант може бути і по Києву, але може бути і по кордону. Тому гірська місцевість, це відстань між Львовом і Ужгородом, гірські масиви Карпат, там Бескиди. Це, от, на мій погляд, ті можливі, ну не Бескиди, тут скоріше Карпати, це от можлива ціль для демонстрації, ескалації і можливостей. Ну і третє, не знімається з порядку денного спроба випробування чи демонстрації випробування тактичного ядерного боєзаряду. Я знаю, про що я кажу, і це не нагнітання якоїсь ситуації, не підігрування Москві. Це реалії, тому що для того, щоб демонструвати Дональду Трампу і Америці, і в першу чергу навіть не їм, а Європі свої позиції, оця тріада дій потрібна для подальших інформаційно-психологічних операцій. Випробування тактичної ядерної зброї може бути на території Росії.
На жаль, може бути там, де, ну, ми розуміємо, не все контролює Росія, або на окупованих територіях. Ну, побачимо. Я сподіваюся, що випробування тактичного боєзаряду вони можуть і не застосувати, а от запуск ракети – це велика вирогідність. Тепер це важливо було сказати, щоб ми розуміли, що про мир зараз не йдеться. І скажу навіть більше, очікувати реально, що до літа наступного року щось кардинально змінюватись буде, я б не став. Моє особисте передбачення, що ті спроби, які зараз активно розпочинаються, це добре. Ну, це потрібно робити і використати цю ситуацію. Дуже добре, що відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського з президентом майбутнім США Дональдом Трампом в Парижі. Мусимо подякувати президенту Франції Еммануелю Макрону, а ще більше подякувати тим людям, які стояли, ну, скажімо так, за спиною організації цієї зустрічі. Тому що, відверто кажучи, Дональд Трамп не дуже хотів зустрічатись, і візит делегації української в Вашингтон нічого не змінив, але деякі інші кроки перетиснули позицію, ну, так би мовити, проросійської групи в оточенні Трампа, а там повернулись деякі дуже відомі люди. Ну, один із них, він розкритикував, наприклад, нашого президента за дрес-код. Такий собі Роджер Стоун, ну, відома особа. Але ці люди в оточенні, він радник зараз у Дональда Трампа. Тому їх позиція програла, і обраний президент США зустрівся. Це для нас суперважливо. Я це казав перед візитом і кажу зараз. Це дуже важлива зустріч, тому що Дональд Трамп отримав інформацію з перших уст від президента України про ситуацію, про позицію України, яка буде залишатися суб'єктом процесу, ну, як ви хочете, перемовин або рішень, закінчення там широкомасштабної війни, допоки ми маємо фронт, поки є Збройні Сили України потужні, поки є тил і поки є українська впевненість в тому, що ми можемо і далі стримувати ворога, а навіть в разі стримання далі на нашу користь деякі речі переграти. Тому зараз все дуже хитко, і я не очікую ніяких проривів навіть після дня інаугурації Дональда Трампа, але те, що процес контактів таких безпосередніх іде, це дуже добре. Моє передбачення наступне. Перша спроба Дональда Трампа якось там вплинути на позицію Росії закінчиться нічим.
І, ну як, не те, що нічим, закінчиться більш реалістичне осмислення ним особисто проблеми і шляхів їх вирішення. І шляхи вирішення проблеми дуже прості. Силова позиція. Силова позиція проти Росії. Росія, якому нікому не програвала, як сказав Путін, ядерна Росія не може програти. Зараз біжить, як ви от вже повідомили, із Сирії, аж все світиться ззаді. Тобто це то, що Путін казав у 17-му році, ми ніколи не кинемо Сирію, і будь-які спроби там щось зробити проти нас з Асадом закінчаться їх повним провалом. Повним провалом закінчився якраз ця війна. Росія програла в цій війні. Ну, Асад уже там невідомо де, чи живий, чи не живий, і де він знаходиться, ніхто сказати поки не може. Але я думаю, Лукашенко, наприклад, в Білорусі дуже уважно спостерігає зараз за всіма цими подіями.
Пане Валерію, я також не хочу нагнітати, але коли ви почали говорити про удар по кордону, по Західній Україні, одразу, це не секрет, вони часто про це пишуть у своїх пропагандистських медіа, Яворівський полігон.
Я не знаю цілі, як своє, стосовно кордону я сказав просто свою думку. Це ніяка не думка, тобто інформація конкретна, ні. Я наполягаю, що я просто, ну, скажімо так, є такі речі очевидні, і в мене ж все-таки досвід є роботи 14-15 рік, я бачив всі ці операції, як вони готувались. Плюс бачив там далі деякі моменти, і передбачення збувались. Наприклад, перед широкомасштабним вторгненням я точно сказав, як це буде відбуватися, незважаючи на те, що навколо, ну, була велика, знаєте, сумніви, нікому не хотілося поганого розвитку подій. Да? Тому я вважаю, що я маю поділитись суто своїми роздумами з аудиторією вашою. Ще раз наголошую, це не є якась остаточна інформація, ви дійсно беріть її з офіційних джерел, але я вам нагадаю ситуацію з першим запуском ракети. Коли це відбулось, ми отримали з офіційних джерел неточну інформацію. Я позвонив трьом людям, поспілкувався і сказав, давайте щось робити, давайте координувати меседжі. Я тоді сказав, що це за ракета і для чого. І через тиждень це все було так. Тому беру на себе сміливість також сказати, що може бути зараз. Я вам більше скажу.
І ця фраза моя базується уже на підтвердженій інформації. Вирогідність там ядерної загрози в вересні місяці була десь 60%. Зараз вона впала дуже серйозно. Але в 60% вона була в вересні. Тобто є багато речей, які ми не бачимо. І це не про стратегічні ядерні ракети, це не про те, не про ту зброю, яку там погрожує Путін. Сармат у них взорвався прямо в шахті, і багато людей загинуло. Я кажу про їх спроби от саме тактичні ядерні боєзаряди використати. Тому моя оцінка, вона базується на певній інформації, але вона не є остаточною. Я просто закликаю всіх бути уважними. І якщо це наступний тиждень, зробіть те, що я зроблю. Заправте автомобіль, покладіть воду в багажник, покладіть якийсь там, щоб у вас був запас. В квартирі подивіться, щоб були ці речі. І все. І це, дай Бог, що не треба буде до цього вже звертатись. От і все.
Ви говорите серйозні речі. 60% <clears throat> це швидше так, ніж ні. І це дуже важливо. А я все одно зачеплюся ще за одну деталь вашої першої відповіді. Ви сказали, з 10 по 19 число найбільша ймовірність такого удару. Тобто з наступного вівторка до середини, навіть не наступного, а ще через тиждень. Чому саме ці дати?
Ну, 10, поясню, з 10 по 13 наші вороги закривають простір повітряний над полігоном Капустін-Яр, звідки здійснювався запуск ракети. Друге, ви бачили, позавчора були спроби БПЛА нашими дронами атакувати Капустін Яр. Не знаю, який там результат, але ви розумієте, що це робиться, коли йде певна підготовка. Якщо є люди, які заправники, а цю ракету, ну, треба готувати до запуску. І з 10 по 13 не закривають повітряний простір. Я знаю, що у росіян все виходить через інколи не так, як вони бажають, як от вони планували атаку України 16 лютого 2022 року. Це була затверджена дата. Але почали навіть не 22-го, це друга вже дата була, а 24-го. Тому я даю певний лаг кілька днів, просто після 13-го, ну, щоб, розуміючи, що вони не все зразу можуть зробити. Ну і вони таким чином вводять в оману також, ну, знаєте, щоб точно там не було точної оцінки по датам. Але в даному випадку вони точно повідомлять Сполучені Штати мінімум за добу, мінімум за добу про наміри використання ракети, а мінімум за півгодини вони будуть називати ціль, куди ракета направлена. Тобто, ну, можна це оцінити, наприклад, по діям, що у Львові є консульство американське. Ну, в Києві то дуже чітко.
Польське точно є. Польське точно є.
Ну, польське не знаю, але 5 країн.
США, Велика Британія, Канада, Нова Зеландія і Австралія – це об'єднана система розвідок агентурної і космічної. В даному випадку потрібна космічна розвідка, яка точно бачить всі ці моменти приготування. І в минулий раз перед запуском посольство США в Києві просто закрилось на цей період. І для мене це було зрозуміло, що це очікування ракетного удару. Тобто, тому щось треба слідкувати за цими повідомленнями просто і діяти адекватно. І в даному випадку краще перестрахуватись, чим не догледіти ситуацію. Ще раз кажу, не треба нікуди зриватись там <laughs> з місць, тому що, знаєте, точки безпечної немає. Що вони оберуть і як оберуть, я не знаю. Це не вплине на Україну абсолютно. Жодним чином. Ми вже це бачили. Навіть якщо вони там зарядять якийсь фугас, це не вплине. Тому що бомби великі, каби, тонні вже падали. А це 6 частин цієї ракети, це десь по 130 кілограм кожна частина. Минулого разу вони просто згоріли при вході на великій швидкості. Вони згоріли і нічого там в Дніпрі такого руйнівного не було. Але це ж все рівно ситуація, при якій буде трошки збудження там, і люди з цього приводу хвилюються. Тому краще, знаєте, передбачити це наперед. А нашим органам влади я завжди рекомендую відпрацювати меседжі інформаційні, тому що перший раз ми бачили, що воно трошки було не скоординовано. Ще раз наголошую, дай Бог, щоб ми, скажімо, не те, що дай Бог, щоб це не відбулося, це залежить в тому числі від нас. Якщо вдасться попасти туди по Капустиному Яру заздалегідь, що я бажаю нашим новим системам, то тоді взагалі в них нічого не вийде. А Сармат вони пробували також запустити, не вийшло. Так що я думаю, я сподіваюся, що і в цей раз у них все там вийде, на їх території все там упаде. Але, знаєте, той, хто попереджений, той більш захищений.
Якщо говорити про міжнародні події і міжнародні меседжі минулого тижня, мене особисто дуже схвилювало і напружило те інтерв'ю Лаврова Карлсону. Карлсон сидів, вислуховував, по суті, нічим не перебивав, ніяк не опонував. Ну так, якщо говорити серйозно, як там умовно з послами в Британії спілкуються журналісти BBC, послами Росії в Британії.
Розуміємо, що Карлсон – це людина Трампа, це людина, яка готує контент для прихильників Трампа. І здалося, що от вони для чого вони роблять такі меседжі. З іншого боку, вже вчора в Парижі, ну ми ж розуміємо, що там зустріч Зеленського і Трампа могла і не відбутися, якби Трамп цього не хотів. Він би знову ж таки міг це відео, так, коли він підійшов уже в цьому Нотр-Дам-де-Парі до Зеленського і дуже так з ним, ну, мені здається, тепло побесідував, таким чином показуючи, що він, ну, якби він нас хотів, умовно кажучи, як перед виборами, багато хто виборами в США говорили, що все, Трамп зараз розміняє Україну. Ну, мені здається, що в міжнародній політиці, геополітиці точно таким чином не показують і не поводяться з тими лідерами тих держав, з якими далі співпрацювати не хочуть. Тобто Трамп показує, що він з Україною. І росіяни на це реагують, ну, висуваючи свої вимоги до перемовин. Для чого це робить Трамп, якщо він, наприклад, не розуміє, не знає, уявимо таку ситуацію, як завершити війну або дійти до перемир'я?
Ну, він не може цього не робити в будь-якому разі, тому що Україна суб'єкт вирішення цього питання. Тобто, поки у нас на фронті є потужні сили, поки у нас є готовність настрою в суспільстві до оборони, то Україна суб'єкт. Як тільки, звісно, Україна йде на, ну, з моєї точки зору, йде от на перемир'я і починаються інші процеси, суб'єктність України буде втрачатись дуже швидко. Тому що основну суб'єктність Україні зараз дає, ну, давайте відверто, не наша там зовнішня політика. Раніше вона спрацьовувала більше. Президент, який там впливав інформаційно на багатьох в світі. До речі, це ще в нього є. Це ще залишається, і це також добре, що в нього є можливість. Не знаю, як він конкретно там говорив з Дональдом Трампом, але дійсно, в принципі, настрій був такий комунікативний у президента США. Але я ще раз наголошую, це не значить, що президент Сполучених Штатів буде діяти, як ви кажете, в підтримку України. Тут мене насторожує формулювання, яке звучить не від президента США, а від України офіційно. <clears throat> Ще вчора говорили про перемогу, а тепер говоримо про справедливий мир. Ну, який справедливий мир в тих умовах, які зараз обговорюються? Це не може бути справедливий мир. Більше того, це миром не буде стабільним. Це буде тільки ceasefire, перемир'я. А я вам скажу, що перемир'я забезпечити сьогодні надійне, щоб розведення було військ. Зараз говорять про те, що там якісь контингенти зайдуть з Німеччини, Франції.
Ну, це дуже чудово все. Тільки, знаєте, ну, все це ми вже бачили. І, на превеликий жаль, такі речі в війнах от такого масштабу, як правило, не приводять до сталого миру. Є історичні приклади. До сталого миру приводить остаточний результат. Остаточного результату в такому випадку не буде. Тому це не моє питання, наскільки у нас є ресурси, наскільки нам потрібно зараз, саме зараз припинити вогонь і що ми зробимо потім в тій паузі, яка, я не сумніваюсь, буде до наступного наступу Росії. Куди буде цей наступ? Теж питання. Дійсно, він може бути далі не по території України. Те, що вони дійсно хочуть досягти, це окупувати повністю Донецьку область, ну, Луганську, Запорізьку і Херсонську. Це вони хочуть, це очевидно. Але чи будуть вони далі йти і просуватись? Може, вони застосують інші способи у війні наступного часу? Може бути, це пряма атака на кордони Європейського Союзу і НАТО, що також абсолютно вирогідно. Тобто Україна виграла великий час для партнерів НАТО і Європейського Союзу підготуватися. США зробили кроки для підготовки в самій Європі. На жаль, це не про нас, це про безпеку НАТО. І зараз для України виклик величезний в тому плані, що, ну, скажімо так, а чи є у нас бачення, чи ми потягнемо в разі ceasefire і там припинення просто вогню, чи далі ми потягнемо вихід із великої війни? Що я маю на увазі? Ну, по-перше, ви називали там скільки загиблих. Ви ж розумієте, скільки ще людей зникли з безвісти. Тобто помножте цю цифру на 15 мільйонів гривень, які треба зразу буде виплатити кожній родині, і ви побачите астрономічні цифри, просто астрономічні. Тому чи є у нас фінансовий ресурс наступного року вийти так із війни? Чи є у нас економічні на друге півріччя наступного року важелі? Чи є важелі у Дональда Трампа тиснути на Путіна? На Україну є чим тиснути, це очевидно. А чим він буде тиснути на Путіна? Поки я не бачив жодної заяви. Наприклад, перший раз, коли він приходив до влади, то він заявив про вихід із СНО-3. Тобто це договір, ця от гонитва озброєнь ядерних. І він сказав, ми, США, будемо нарощувати ядерні носії. У них є Minuteman 3 ракета, тобто якщо Росію вони би втягнули в такий процес, Росія би рухнула як Радянський Союз. Якщо би він послухав поради своїх близьких радників, економістів вести санкції для тих, хто буде давати Росії більше, ніж на, ну, там, 20 з чимось доларів оця за барель нафти, а всі інші, хто буде платити більше, під санкціями будуть США, включно з Китаєм, то тоді б я зрозумів, які важелі. А так Дональд Трамп звертається до Китаю, ви ж бачили, що він має також Китай натиснути на Путіна. Тобто, поки що позиції України перед рішеннями наступних місяців слабкі. І нам їх треба максимально підсилити. Тому готуємося, дай Бог, до не миру. Миру не буде ще довго. Я переконаний, що війна з Росією буде йти до нашої перемоги. Перемоги не настане швидко, але перемога буде України. Це падіння російського режиму, як мінімум, а може й дефрагментація взагалі всієї Росії, розпад Росії. Це зараз не буде. Я не знаю, скільки це займе, але сценарій розпаду Росії, він зараз також може обговорюватися як середньостроковій перспективі. Тому все, що може в Росії відбутись, це внутрішній розвал. Коли не буде грошей платити за цей от договір царя, не договір, а таке от те, що встановлено завжди в Російській імперії було. Цар все зробить, а ви, холопи, там просто живіть, поки вам дають горілку і поїсти, закусити. От така угода на 80% території Росії. Але ж подивіться, економіка також в Росії не в кращому стані зараз. Ставка піднімається кардинально рефінансування. Тобто це говорить про дуже складні процеси, і Росія, ну от було би дуже погано для історичної історії, якби Росію, яку можна дотиснути в наступному році, я не кажу війною українців тільки, ні, спільними діями і входження на нашому боці в війну інших країн. Оце можна було б вже дотиснути в наступному році. Якщо втратимо таку можливість, то це буде тривати дуже довго. Але ще раз кажу, якщо ceasefire, припинення вогню, буде ціллю підтримано українським народом, ну це також рішення. Але я вбачаю поки багато, дуже багато невизначеності стосовно такого рішення, як в правовій площині в Україні, в економічній, фінансовій, так і взагалі в сприйнятті людьми от такого от проміжного якогось рішення незавершеного. Але це поки що роздуми тільки. Давайте будемо дивитись далі. Я дуже сподіваюся, що формула президента Зеленського буде втілена в життя. Я не знаю, чесно кажучи, як, ну але я думаю, команда президента оптимістична, будемо їм вірити.